Через загрозу оточення українські підрозділи вивели з Вугледару на Донеччині. Про це повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Там зазначили, що попри чисельні втрати противник не полишив намірів захопити місто. Відтак вище командування дозволило вивести підрозділи з Вугледару для збереження особового складу та бойової техніки, а ще зайняття положення для ведення подальших дій. На загал нині на полі бою найгарячіше на Курахівському, Покровському та Торецькому напрямків. Від початку доби відбулося вже 57 бойових зіткнень. Ворог активно штурмує позиції українських військових за підтримки артилерії та авіації.
На Покровському напрямку з початку доби окупанти здійснили 11 спроб потіснити наших захисників із займаних позицій. Сили оборони стримують натиск противника та відбили 8 атак. 3 боєзіткнення досі тривають. Втрати ворога уточнюються. Найгарячіший сьогодні Курахівський напрямок. 12 разів ворог атакував поблизу населених пунктів Цукурине, Георгіївка, Курахове, Костянтинівка та Катеринівка. 8 боїв завершено, 4 продовжуються.
Хочеться розпочати обговорення от з Вугледару, і, Олександр, вам дати перше слово для загальної оцінки ситуації, яка складається.
Ну, ситуація важка. Тут складно зараз говорити іншими словами. Ну, зрозуміло, що в даному випадку, якщо ми говоримо про Вугледар, то є об'єктивні на це причини. І перевага ворога, в тому числі і домінування в повітрі. Якщо ми зараз оцінюємо ситуацію в такому контексті, і чітко розумію, я розумію логіку рішення виведення наших угруповань зараз з цієї зони, ну, але разом з тим ми також повинні зараз розуміти, що ворог буде зараз діставати додатково ще вперед на 30-40 кілометрів своїми фабами, кабами, тому, ну, хороших новин в цьому контексті, звісно, немає. Але питання життя особового складу і, відповідно, утримання зараз цих позицій, ну, очевидно, тут вже командування вирішувало пріоритет збереження життів нашого особового складу.
Віктор, політичний контекст Вугледару і як це користає російська пропаганда?
Нічого страшного не відбулося. Власне, ми ж прекрасно повинні розуміти, що для Путіна взяття якогось містечка чи якогось села – це абсолютно не та мета, яку він перед собою ставить.
Коли Путін починав війну, він хотів в першу чергу через цю війну змінити свої геополітичні наміри, і, власне, він хотів, щоб Росія сиділа за столом переговорів із Сполученими Штатами Америки, можливо, з Китаєм, і на трьох ділила сфери впливу. Він, власне, про це говорив у 2007 році, виступаючи на Мюнхенській безпековій конференції. І там одне село чи там 20 кілометрів десь в степу, чи ще що, не вирішує для нього головного. Не вирішує те, що він хотів би почути, що ми вже нібито здалися, він може йти далі там до Києва, що Київ визнає свою поразку або підписує капітуляцію. Цього він не почув, і я сподіваюся, що ніколи вже не почує. І я сподіваюся, що зараз оцей час важкий, дійсно важкий час, який є на фронті, треба в політичному процесі використовувати для того, щоб ми хоча б мали, ну, скажімо так, паритетність у тих засобах, які вкидає в це горнило Російська Федерація. Зараз цього паритету немає по засобам. Так, звичайно, ми постійно сподіваємось, дивимося на наших західних партнерів, і західні партнери періодично нам щось обіцяють і щось навіть передають. Але ви знаєте, що навіть із того анонсованого пакету в 7 мільярдів, який є, от буквально був анонсований минулого тижня Джо Байденом, з цих, ну, тобто зброя на цю суму, вона буде надходити партіями.
Під час відвідин Америку.
Тобто це не буде одномоментне якесь наповнення наших збройних сил великою кількістю зброї. І це, звичайно, дуже важко усвідомлювати, але от таке нам надання по крапельці якоїсь допомоги, воно не сприяє тому, щоб ми могли от перейти до якихось більш рішучих дій. І, на жаль, ну, от всі ці затримки із передачею, вони вже, ми знаємо, що вони були критичні там півроку тому, не рік тому.
Рік тому.
Зараз вони вже не такі критичні, як були, але це все одно ми не вирівнюємося із росіянами по засобам, які вони застосовують.
Так чи інакше, це все одно, Олександра, це політичне рішення, правильно? І його пришвидшення – це теж навіть не дипломатично-політична компонента, а все ж таки політична суто, чи ні?
Дипломатія – це інструмент, а політика, в принципі, я тут абсолютно погоджуюсь.
А в контексті тут якраз можемо і доповнити, тому що що важливо, що якраз те, що у нас немає цього паритету, саме через затримку і оця, знаєте, відсутність цієї системності і оцінки, ну, по тому, що потрібно зараз в пріоритеті, щоб отримати перевагу на наших територіях, в першу чергу, паритетність, воно ж якраз і створює ті передумови, коли ми несемо втрати. Ми несемо втрати на лінії фронту, ми несемо втрати через постійні терористичні ракетні удари по наших містах. І так, це політика. На жаль, і тут ми можемо просто... Ну, в мене, бачите, зараз я намагаюся бути максимально толерантним і дипломатичним в прямих ефірах, так, стосовно наших західних партнерів, але, ну, я думаю, що в душі зі мною погодяться і ви, і наша аудиторія, тому що, ну, літературних слів мені ну, все, з кожним разом все менше і менше, тому що ціна наших громадян, ціна нашого життя, зрештою, так, наших перспектив, ну, очевидно, іноді просто дуже складно слухати заяви цих політиків і спостерігати навіть за тими виборчими кампаніями, де, ну, ми є частиною тих виборів, але це точно зараз не йде про якусь таку стратегічну, дійсно допомогу, яка б могла б дозволити нам вибудувати план нашої деокупації території, плюс оборону, і вибудовувати разом з Заходом план перемоги. Тому що коли ми згадуємо, до речі, про план перемоги, тут важливий контекст про перемога над Російською Федерацією – це перемога над злочинами. І не тільки по відношенню до України, а до інших держав, де Російська Федерація вже зробила біду. Тобто це повернення світу до міжнародного права. Станом на сьогодні ми ж чітко бачимо, що зараз домінує, ну, в паритеті, тобто, скажімо, позиція сили. І якщо ми зараз чуємо від високопосадовців з ООН, що ми не можемо змусити Росію виконувати норми міжнародного права, ну це вже вирок. Це вирок міжнародній системі.
Ну, власне, про цю систему ви не самохідь про вибори, я так розумію, про американські не самохідь споминули. Ми трошечки про це поговоримо наприкінці, якщо час залишиться. От Віктор прикладно скептичний щодо цікавості і журналістської, в принципі, України та в виборчий процес. Ми неодноразово в етерах про це говорили. Зараз це відкладемо за дужки допіру. Та хотів запитати вас, Вікторе, ви сказали, що от мета Путіна геополітична, да, і сідати напряму за стіл перемовин зі Штатами і з Китаєм, у тому числі була. А була, чи все ж таки він і дотепер претендує на цю суб'єктність?
А це ж насправді в цьому і є найбільша загроза, тому що коли ми говоримо, чи там, наприклад, на Заході кажуть, що ну ви ж можете сісти на стіл переговорів, Сьогодні чергова стаття виходить про те, що от треба цю війну якось закінчувати і так далі. Але в цій ситуації ніхто не говорить, ми то можемо і бути готові до цього. Чи готовий до цього Путін? У мене є великі сумніви. Тобто він, мені так видається, що він своєму найближчому оточенню зараз каже, що потерпіть, потерпіть, от ми зараз навпаки цей Захід дожмемо. Україну дожмемо і Захід дожмемо, от вони посипляться, і ми тоді на білому коні заїдемо от на якийсь переговорний трек, і в цьому переговорному треці ми будемо диктувати умови. Тому в мене є відчуття, стійке відчуття, що він від цієї ідеї не відмовився. Він хоче все-таки випробувати слабкість, чи верніше, Захід на слабкість. І треба віддати належне, враховуючи 70 виборів, які відбуваються по всьому світу протягом цього і наступних років, це йому допомагає в тому плані, що він може хитати в різних місцях різні, абсолютно дьоргати за мотузочки, різні групи впливу. І я думаю, що агенти ФСБ дуже зараз багато працюють по різних країнах для того, щоб дійсно до влади приходили люди, які можуть там сказати Путіну, що от ви наші друзі, давайте будемо з вами вже сідати за стіл переговорів, про щось домовлятися і так далі. Тобто Путін абсолютно в своїй логіці дій, він продовжує розвиватися. І ще раз повторюсь, коли говорять про переговори, чомусь випускають із ту позицію, що Путін зараз знаходиться в більш виграшній позиції, він наступає. Тобто,
І продає це елітам у першу чергу, правда, як натхнення.
звичайно, звичайно. Тому ми можемо хотіти що завгодно, але дійсно від Путіна, від позиції Путіна залежить, чи ця війна закінчиться. Тобто, якщо він завтра дасть наказ все згорнути, вийти за межі України, все, на цьому війна закінчиться. Але це треба розуміння, щоб було у ваших глядачів, що він навряд чи це проголосить. Тому що для нього вже війна стала частиною роботи із своїм електоратом, своєю системою, своєю
Він цього не проголосить.
Засоб.
країною. Він зараз там в черговий раз збільшив бюджет на 25-й рік, тобто вони переверстали бюджет зі збільшенням коштів на
На оборонку там.
військові потреби. Це означає, що він все ще готовий воювати. Це означає, що він не готовий до жодних компромісів.
І я ж кажу, що в мене є відчуття таке, що він психологічно там зараз, коли проводить десь наради в вузькому колі, він каже: зараз побачимо, побачимо. От зараз вибори пройдуть в Сполучених Штатах Америки, вони самі до нас прибіжать, щоб сісти з нами за стіл переговори. Зараз там Австрія почне якісь, в Австрії якісь рухи почнуться, зараз в Чехії будуть якісь рухи, зараз будуть рухи якісь у Німеччині. Зараз ми тут швиденько все повирішуємо. І, звичайно, для нас чому зараз важливий оцей аспект військовий? Тому що нам треба спочатку застабілізувати фронт, зупинити його, принаймні зупинити подальше просування росіян. Для цього потрібна зброя, для цього потрібні засоби, якими ми можемо це робити. Відповідно, ми зараз в такому шпагаті перебуваємо, тому що з однієї сторони час вже грає на Росію, з іншої сторони, наші західні партнери от люблять, от що називається цей термін, управляти ескалацією. І це не зовсім оця технологія від команди, діючої команди Білого дому, вона, на жаль, не завжди є ефективною.